Багато людей ранених, багато хлопців молодих привозять, в лікарнях багато, багато онкохворих, дітей багато. Кров потрібна, тому і здаю.
Роман є донором крові уже 40 років поспіль, а в час війни підходить до цієї справи ще відповідальніше, оскільки саме зараз її запаси вичерпуються досить швидко.
Кров потрібна весь час, а в період війни це така необхідність дуже гостро відчувається, і ті оперативні запаси, які ми повинні тримати для військових потреб, на жаль, вони вичерпуються і потребують щоденного поповнення. Поповнення в тих обсягах, які були використані, в ті обсяги, які плануються на потреби наших лікувальних закладів, а також інших структур, які цього потребують.
Максим долучається до донацій близько 3 років. Каже, інколи доводиться відгукуватися на прохання центру прийти раніше через зменшення запасів крові.
Якщо в мене хороша кров, і чому б її не здати, якщо вона комусь врятує життя. Тобто завжди здаючи, думаю, якщо прийде час, то мені б хотілося, щоб коли мені треба буде кров, вона була. Але постійно дзвонять і говорять про те, що там раніше прийти, бо нестача крові. Ну і це погано, що в нас люди не задумуються про те, що її потрібно здавати. Адже кров – це по факту ресурс, який відновлюється в організмі. І ну, було б добре, якби здавали. Але більшість просто забиває на це. Да і все. То хожу, здаю кров регулярно.
Наразі ж в Рівненському обласному центрі служби крові є критична необхідність поповнення її запасів, адже крім себе Рівненщина забезпечує її компонентами й інші області.
Є в нас донори постійні, які відгукуються на перший поклик, вони знають всі свої групи резус, і ми викликаємо їх при потребі, вони відгукуються, але, на жаль, вони не можуть перекрити всього обсягу, який нам необхідно. Я розумію, зараз почались польові роботи в сільських громадах, також в період відпусток всі роз'їхались хто куди, і рівень відвідувань донорів закладу знизився, але це ми не можемо собі дозволити в період війни, бо це життєво необхідний компонент.
Потрібні усі групи та усі резуси. Донорка крові з 20-річним стажем Мар'яна додає, що такої гострої потреби не бачила там уже давно.
Я вже більше 15 років розповідаю людям про донорство, про те, що постійно потрібно здавати кров, але такого повідомлення, от як вчора було в станції переливання крові, про те, що там критична, трагічна ситуація з донорами крові, я за ці роки не бачила жодного разу. Дуже проста логіка. Якщо ти здоровий, ти маєш здавати кров, тому що є люди, які не можуть її здати, а є люди, які потребують твоєї крові.
Зробити донацію можна з понеділка по п'ятницю з 8:00 до 13:30. Ознайомитися з усіма деталями, як це зробити, можна на сайті Центру служби крові. Ольга Данілюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.